Близько першої години ночі на лінію 102 надійшло повідомлення від жителя одного із сіл Тернопільського району про те, що невідома особа підпалила його автомобіль марки «Мерседес 190». На місце події виїхали працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, слідчо-оперативна група Тернопільського відділення поліції. Рятувальники загасили пожежу. Транспортний засіб вигорів вщент. Працівники поліції почали відпрацьовувати декілька версій скоєння злочину та невдовзі співробітники карного розшуку встановили особу палія. Ним виявився 33-річний односельчанин потерпілого.
Було встановлено, що затримана особа в нічну пору доби проникла на територію домогосподарства заявника та, скориставшись тим, що за ним ніхто не спостерігає та його дії не будуть помічені сторонніми особами, а також тим, що одне із вікон автомобіля марки «Мерседес» було опущене, залив туди запальну суміш та підпалив.
Фігурант зізнався, що підпалив машину через неприязні відносини з потерпілим. За місцем проживання зловмисника поліцейські провели обшук та вилучили речові докази.
Працівниками карного розшуку вказана особа була затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Кримінальне правопорушення кваліфікується за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення майна шляхом підпалу».
Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу.